Лапочка. Лапочка маленька. Так. Ой, не хоче. Не хоче вести стрім, так, Мікочка? Ось є інші котодітки. Ой, Кузю побачив все. Втік. Кузя, ти чого такий агресивний, хлопчик? Від тебе дітки тікають. Так, дитинча тут лежало. Тепер ти там будеш лежати, так? Не битися, Кузя. Чи мені здається, що ти хочеш напасти на дитину? Не можна нападати на дитину? Ну, таке відчуття, що він по його слідам іде. Принцеса. Принцеса, чого твої хлопці так воюють між собою? Так, так. Є. А ну, чи тебе буде видно, якщо ми освітлення заберемо? Мікочка, красунечка. Ти красунечка, та? Мікочка. Мікуся. Тебе знімати, так? Красуню знімати нашу. Міка, сонечко, йдеш до Кузі, не хочеш? Дякую, дякуємо. Це кішечка, Міка, це котик Кузя. І ще в нас котик, ну, він вже дорослий, але він у нас наймолодший є. Правда, Мікочка, Міка, Мікочка. Треба з нею погратися зараз трішки, вона поки. Якраз не суне Кузя. Що за погляд сумний? Що за погляд сумних оченят? Кішечка красива? Міконька, ти красуня. Не хочеш гратися? Я не можу повірити. Моя Міка не хоче гратися, так? Мік, хочеш гратися, та? Полювання йде, так? Ну, а нападати будемо? Оченятка. Там Кузя, та не хоче туди нападати. Ай! Ой, хто напав? Неочікувано. Ой-ой-ой. Які цапцарапки у нас. Які у нас цапцарапки. Що, Мікочка, напав першим, не дав дитині погратися. Е, мишка є, є у нас. Е, десь вони просто її. Я не знаю навіть, куди вони її закинули, мишку. М? Куди ви закинули мишку? Куди ви закинули мишку? Кузя. Мі... Кузя! О, господи, він напав на Міку. Для, для тебе що, Міка цей?